Бог вершить історію землі через пророків. На протязі всієї історії людства завжди були пророки Божі, люди Божі, які навертали людей до Бога, до істини, до Слова Божого, які звіщали людям слова від Бога і попереджали про майбутні події, які мають відбуватися. Бог їм відкривав майбутнє, які творили дуже багато чудес, Бог через них дійсно здійснював, які впливали на історію, на різні події, які відбувалися на протязі всієї історії людства. І коли ми приймаємо людей Божих, слідуємо за ними, тому що наше відношення до людей Божих – це наше відношення до Бога. Коли ми приймаємо, поєднуємося з ними, коли ми слідуємо тому, що вони говорять, передають від Бога, тоді ми маємо благословіння, маємо тоді спасіння і входимо дійсно в волю Божу. І є спадкоємцями всіх обітниць Божих і Царства Божого. Коли ми відкидаємо людей Божих, не приймаємо і ще й гонимо, то в такому випадку приходить прокляття. Ми тоді йдемо проти самого Бога, і насправді ми йдемо тоді, це шлях до загибелі. І також зараз є люди Божі, які дійсно є світлом та сіллю цієї землі, які насаждають церкву, які мають силу, владу дійсно від Бога, Духа Святого, які забирають душі сатани і навертають людей до Бога, до істини. І через таких людей діє сам Господь, тому що Бог їх обирає. Вони мають тоді результат та плід, вони є прикладом у всьому. Бог через них дійсно діє, дуже робить багато чудес, насаждає церкви, змінює дійсно долі людей на краще, люди навертаються до Бога. І коли ми однодушні одному з Божими людьми поєднуємося, ми можемо прийняти це помазання від Бога та продовжувати також справу Божу, увійти дійсно в волю Божу і виконати її, найголовніше також мати спасіння і вплинути на спасіння дуже багатьох людей. Ми тоді будемо творцями історії, коли ми поєднуємося і приймаємо це помазання. Але коли ми відкидаємо людей Божих, не приймаємо церкву Божу, то в такому разі ми тоді виходимо з волі Божої, Бог тоді дійсно вже не з нами. І, звісно, тоді результату і плоду ніякого немає. Ми самі тоді знаходимося в прокляті і не можемо нічого для Бога зробити, тому що немає сили Духа Святого, тому що Бог вже не з нами, коли ми не приймаємо посланців Божих, людей Божих. І також в Старому Заповіті є приклад, був пророк Ілля, який творив дуже багато також чудес, і Бог забрав його живим на небо на вогняних колесницях, тому що він був праведником, він у всьому догоджав Господу, він виконував дійсно волю Божу. У нього був учень, слуга Єлисей, який у всьому слідував за ним, який йому служив, був вірним йому. І також багато хто говорив, що це Єлисей, який поливав воду на руки Іллі. І Єлисей, він у всьому був вірним. І коли Ілля сказав йому, що ти хочеш отримати від мене, він не просив якогось матеріального там багатства або ще щось. Він сказав, що я хочу отримати подвійне помазання від тебе, я хочу продовжувати також діло Боже. Він також хотів увійти в цю спадщину, стати дійсно пророком Божим, дійсно служити Господу. Ось що він забажав. І він отримав дійсно це помазання, тому що це найкраще, коли ми знаходимося в волі Божій, коли ми робимо дійсно діло Боже, тоді ми є спадкоємцями дійсно Царства Божого. І він отримав те, що дійсно він бажав, він хотів стати дійсно людиною Божою також. І він прийняв це подвійне помазання і зробив набагато більше також і чудес, і багато що Бог через нього здійснював. І тому наше відношення до людей Божих, наскільки ми поєднуємо, наскільки ми служимо людям Божих, наскільки ми підтримуємо у всьому однодушні, однодумні, То ми приймаємо це помазання, приймаємо Духа Святого, і також ми тоді можемо продовжувати справу Христа, бути світлом та сіллю цієї землі. І найголовніше – виконати волю Божу і мати спасіння, і вплинути на спасіння багатьох людей. Тому дуже важливо визначити, чого ми бажаємо. Щось матеріальне, якихось благ, багатства або ще щось, чи ми хочемо отримати помазання від Бога і стати дійсно дітьми Божими, спадкоємці Царства Божого. Це насправді найкраще. Тому ми маємо визначитися, за ким ми слідуємо дійсно, чию справу ми продовжуємо, тому що від цього залежить наша вічність, де ми її проведемо.